За словами фахівців, у світі швидкість розвитку рибного бізнесу одна з найвищих порівняно з іншими. Цю галузь навіть ставлять в один ряд з торгівлею зброєю та наркотиками, на яких можна за короткий час збагатитись. Адже риба не корова, що народжує за рік одне теля, а золота корова, бо дає двісті-триста тисяч ікринок. Здавалось би, нам і всі карти в руки. На тій же Буковині понад тисячу ставків, десятки озер. Та після того, як в перші роки незалежності колгоспи наказали довго жити, розпочався так званий процес орендної прихватизації водойм, які використовували або не за призначенням, або ж господарями ставків ставали дилетанти, які не могли відрізнити карася від щуки.
У дві тисячі тринадцятому році, в липні місяці, закон про аквакультуру, який більш чітко регламентує порядок здійснення риборозведення, зокрема в внутрішніх водних об'єктах, в ставках. Ну і є багато нормативних актів, виданих, зокрема, Міністерством аграрної політики. Це порядок штучного відтворення та розведення водних живих ресурсів і багато інших інструкцій. По-перше, це в даний момент ці інструкції, законодавчі акти, закони визначають більш конкретне місце суб'єкта господарювання, його права, його обов'язки і, зокрема, показники по риборозведенню. Наприклад, якщо при інтенсивному веденні, веденні рибного господарства, тобто при підгодівлі, то показники по риборозведенню мають становити в нашій, в нашій зоні Передкарпаття та степу становлять приблизно тисячу п'ятсот кілограмів з гектару. При екстенсивному, тобто без підгодівлі, ці показники становлять приблизно шістсот кілограмів з гектару. І якщо більшість орендарів рибогосподарських водних об'єктів в Чернівецькій області будуть дотримуватися цих, як то кажуть, норм і правил, то в наші, наша Буковина, ринок буковинський і, зокрема, кожен буковинець буде мати на столі свіжу рибку з наших водойм. Ці нововведення передбачають ведення рибогосподарської діяльності з точки зору, з науко, з наукового, з наукової точки зору. Тобто це все має бути науково обґрунтовано. Має бути обґрунтовано, що, що собою являє наукове обґрунтування. Це є документ, який чітко регламентує кількість кормів в даному водойомі, придатність Там, життя чи росту в даному водному об'єкті того виду, чи коропових, чи більш рослиноїдних видів, чи форелевих, чи осетрових, чи хижих видів риб. Регламентує порядок <clears throat> зариблення, тобто кількість рибопосадкового матеріалу, яка має бути внесена в даний водойом, щоб повністю використовувалася кормова база даного водного об'єкту, щоб повністю використовувалися ресурси, і щоб в кінці був позитивний результат по рибопродуктивності, тобто по, по ваговій і по, кіль... ну, по ваговому складу.
Ці законодавчі акти направлені на те, щоб рибний бізнес був прозорий, і друге, для збільшення валової продукції риби, так?
Так, так, зокрема, <clears throat> в першу чергу хочеться виокремити те, що за е, останні декілька років, е, в дві тисячі дванадцятому і дві тисячі, початку дві тисячі чотирнадцятого року показники статистичні по вирощенню товарної рибної продукції у нас збільшилися в декілька разів. Е, навіть, можна сказати, не збільшилися, а тобто е, почався збор статистичної інформації. Е, кожно працюється з кожним орендарем окремо. Кожен орендар вже не продає цю рибу нелегально на ринку, а продаючи її, платить в державу податок, подає нам звітність. І, зокрема, держава вже в свою чергу, бачучи, що на території Буковини є власні виробники продукції аквакультури, вона буде їх, як то кажуть, стимулювати. Буде розроблена програма розвитку рибного господарства в Чернівецькій області. Зокрема, будуть проводитися фінансування, дотації і тому подібне. Ну, це в майбутньому планується, ми розробляємо. Думаю, що і, як то кажуть, і наші буковинці будуть ситі, і орендарі, господарі водних об'єктів також будуть задоволені, здійснюючи даний вид діяльності.